Податки – основа бюджету. В умовах повномасштабної війни як ніколи важливо, аби їх надходження не припинялось, адже від цього напряму залежить, чи може наша країна оборонятись та розвиватись. Однак розуміють це далеко не всі. Відтак в країні є чимало людей, які працюють неофіційно. Оскільки в нашій державі діє мораторій на перевірки, інспектори управління державної праці можуть боротися із проблемою тільки інформаційно. Відтак з першого серпня в Рівненській області стартувала кампанія «Виходь на світло».
В ході інформаційних відвідувань інспектори закликають працівників працювати офіційно, працевлаштовуватися, оформляти трудові відносини офіційно, оскільки це є гарантії для них, а саме є гарантія в оплаті праці, є гарантія в оплаті тимчасової непрацездатності, це є пенсійне забезпечення, це є безпечні умови праці.
Маргарита Захарчук зазначає, зі сплачених податків нараховуються виплати для військових. Саме тому офіційне працевлаштування допомагає наблизити нашу державу до перемоги.
Закликаємо роботодавців офіційно працевлаштовувати працівників, оскільки це є е, забезпечення, перш за все, наповнення бюджету. Ось і е, в разі, якщо е, працівник не офіційно працевлаштований, роботодавець несе відповідальність як адміністративну, так і кримінальну. На сьогодні за неоформленого працівника адміністративна відповідальність тягне за собою штраф у розмірі до сімнадцяти тисяч.
Як виявилось, більшість рівнян це розуміють і надають перевагу офіційному працевлаштуванню. Кажуть, це корисно як для держави, так і для них самих.
Лучше, конечно, официально, чем в конвертах. Потому что ты налоги платишь, потому что у тебя пенсийный фонд идет на пенсию, а когда ты получаешь что-то непонятное, ты также и получишь что-то непонятное в жизни.
Я за офіційне працевлаштування, тому що, по-перше, це ну, майбутня пенсія, ну, тому що ми всі від цього не застраховані ніхто. Да? І ну, так само я наразі у декретній відпустці, і це плюс виплати і для мене, і для дитини. І, і саме важливе, що ну, наразі є, це ну, можливість ну, донатити, так, і, і можливість так само сплачувати всі податки.
Мені то офіційно, тому що мені треба доробляти стаж до пенсії, мені п'ятдесят два роки. Я думаю, що якщо офіційне, то тобто виходить і для держави плюс. Це ж податки, а держава розвивається і на податках наших, і люди пенсії получають, теж з податків йде.
Однак чимало тих, хто працює неофіційно. Кажуть, причини на це різні. Одні вбачають цьому більшу зарплатню та вільний робочий графік.
Я думаю, що офіційно це трошки геморніше зробити, іменно напряжніше і е, потрібно контролювати все. От. А неофіційно трошки можеш собі там е, Як сказати, полегшувати життя. Десь там може трошки вільнути туди-сюди. От, отак от виходить.
А інші вважають, що оформитись на роботу згідно з усіма правилами можна тільки після повноліття.
Звичайно, що офіційно. Поки просто вік не дозволяє, але так, звичайно, поки по трудовому договору. Але краще, звичайно, офіційно.
Про це працівники управління держпраці пояснюють, неповнолітні також можуть працевлаштуватися офіційно. Для цього їм потрібно скласти письмовий трудовий договір. Також варто зазначити, що стажування обов'язково повинно оплачуватись. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV.